Пишете, гарно виглядаю, то якщо здалеку і не придивлятися. А якщо мене побачили вживу, то, звичайно, воно ж не так, як ти сидиш далі від камери. Ну, ще й підсипало. Ось, бачите. Знову вчора пила пустирник. І сипеться вже в другий раз. Той раз отут у мене прищ з'явився, але він і пропав швидко. Так що, бачите, і зморшок повно. Хто питав, скільки років, я й казала, може, може не бачили те відео, буде восени тридцять сім. Я вісімдесят восьмого року народження. Так що, і судинна сіточка в мене є, з'явилася після тридцяти років. Коли померла моя бабушка, я багато і плакала, і всього було. І після того от, з'явилося. Ну, у мене взагалі шкіра вона така, вона дуже тоненька. У мене там, де якщо дивитися на руках отак, то видно, видно всі вени, всі, всі вени. Так що я ж кажу, і зморшки, і судинна сіточка, ще ось і сипнуло. Ну нічого, це ж таки, мені ж не двадцять уже. Зафарбувала. Буду дивитися, як буде відростати цей раз, але сивини було менше. <clears throat> Менше набагато. Я взагалі я сама здивувалася. Я не думала, що таке буває колись. Я почитала, що так, при нормальному, правильному, збаланс-, збалансованому харчуванні, е, сивини може поменшати. Але повністю вона не зникне, не зникне. Там багато від чого залежить і, ну, не буду розповідати, і від віку залежить, і від всього остального. Хто захоче, той, той в інтернеті почитає, кому буде цікаво. Але те, що поменшали, почали, ро-, почало рости волосся, оце так, зафарбоване, да? Беремо, зафарбоване. Відросло, бо воно ж було не фарбоване більше місяців, сіде. І знову біля цього, не скажу, що прям таке чорне темне, ні. Таке світло, ні, не так, світло-каштанове, скажімо, да? Я взагалі, я не чисто там, да, чорна, я темненька, але все одно з таким з коричневим як відтінком. Тому так. Я взагалі здивувалася. Я просто не думала, що таке взагалі буває. Це для мене, ну, це для мене дивно було. Так що ото таке. Треба з паспорту фотографію вставити. Це ті, що казали, що, ну, кілограми скинуті, а нічого не видно. У мене там відео є, де я в повний зріст. Це колись потім також я покажу до і після, після, але це не зараз. Так що, а з паспорту можу вставити обличчя, подивитися. Паспорт я, е, сімнадцятого е, квітня цього року фотографувалася. Так. А в травні я вже його забрала. дев'ятого травня забрала. То таке. Так що. Паспорт міняла, бо з чоловіком ми розписалися, хоча ми вже давно. Ми познайомилися ще в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому ми почали вже жити разом. Ми десь прозустрічалися, скільки це?
Десь півроку прозустрічалися і почали жити разом. Якось так. Спочатку не одружилися, бо я була після розлучення, я не хотіла більше. Я взагалі заміж не хотіла. І не думала, що я взагалі ще колись піду в ЗАГС. От якось мене після колишніх стосунків так мене відвернуло. Чоловік не був до цього ні разу одружений. Ну, якось так, жили собі та й жили. <coughs> А потім зробив пропозицію, я погодилася. Це ж таки. Дев'ять років разом, я думаю, я думаю, вже можна. Це дев'ять років ми прожили разом. Без зустрічей. Ну, зустрічі я не враховую, це дев'ять років ми прожили. І за дев'ять років в нього не було ні одного зальоту, ні одного. Бо якби був би хоча б один зальот, я стосунки б не продовжувала. Я в цьому плані дуже-дуже-дуже категорична. Тому що в мене до цього був, ну, як кажуть, громадянський шлюб. Я прожила десь майже чотири роки. То було все. І пропадав на три дні, і п'яний приходив з роботи. Тому ні. Тоді трапився інший в дванадцятому році. Одружилися, все було добре, було добре, добре. Півтора року. Пити він не пив, але гуляв. Ну і, звичайно ж, на, на цьому все закінчилося. Якось так. Ну, це так, трішки. Трішки про себе. Також було все нелегко. Так, але було, ну нічого. Що таке? Все. Всім гарного дня. А я збираюся в магазин. Фарш у мене є, і кисломолочний сир є в холодильнику. І вершки. Мало овочів. І тому треба сходити терміново, просто, просто терміново. Буду. <coughs> Ай, молока взяти. Кашляю від молока, п'ю холодне, прямо з холодильника. Підійшла, відкрила, попила, пішла. Можу чашку налити, а можу просто попила і пішла далі. П'ю холодне молоко, тому кашляю. Кашляю добре. А овочі, ну, мені кабачок потрібен, тому що я робила оці ж, як говорила вже, кульки, да? Кабачок плюс фарш. Сподобалося просто, ну, не можу описати словами, наскільки мені було смачно. Тому фарш я розморозила вже і біжу по овочі. Все, гарного дня.